Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством.
А зараз ми запрошуємо вас до чотири тисячі сто сорок третього розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. двадцять один, десять, дев'ять, чотирнадцять, тридцять чотири. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі дев'ять тисяч сімдесят п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок один, вісім, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, двадцять два, одинадцять, п'ять, дванадцять, тринадцять, шістдесят чотири, тридцять чотири, сорок дев'ять, сімдесят п'ять, три, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, тридцять три, тридцять, п'ятдесят два, шістдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч дев'ятсот двадцять восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. три, дев'ять, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, дев'ять, три. Бережіть себе. Все буде Україна!